Ти знаєш, мамо, а у нас війна страшна, жорстока і несправедлива. Від хвилювання я вже ледь жива. Здається, часом опускаю крила. Ти знаєш, мамо, страшно так буває, що душу хочу я під ковдрою сховати. Багато з моїх мрій уже немає. Залишилось одне – про мир благати. Ти знаєш, мамо, так люблю тебе і скучила вже дуже сильно. Я щиро вірю, лихо це мине, і буде Україна знову вільна. Ти можеш, мамо, Бога попросити, щоб сили дав для воїнів багато, лише у його силах захистити нас від навалу москалів проклятих. Хай вбереже і дочок, і синів, що неньку Україну захищають, що зараз, як один в броні, хай вбереже, я так його благаю. І ще одне, кричу у вічну тишу, і в цих словах є дана Богом сила. Свій рідний край ніколи не залишу. Я на своїй землі, бо тут я маю крила.